Всім привіт! Рада вітати вас на своєму YouTube каналі. З вами Катя. Дякую, що ви зі мною, дякую за вашу активність та за ваші коментарі. Дякую, що ділитесь своїми варіантами, мені дуже приємно читати. І сьогодні в відео я вам покажу, як я роблю коржі з маком. Так як завтра маковея, ось тому сьогодні буду готувати коржі. І для того, щоб приготувати коржі, мені знадобиться півлітрова банка кислого домашнього молока, далі 1 столова ложка цукру і пів чайної ложки солі. Так, далі мені знадобиться одна пачка ванільного цукру. Ми беремо в польському магазині, якщо у вас є магазин Вікторія, він ще називається, можливо, по-іншому. Ось, ну, нам дуже подобається цей цукор. І висипаю. У мене тут 16 грам, і я висипаю всю пачку. Так, далі мені буде знадобиться одне яйце, але розділяю жовток від білка. Так, жовток додаю до суміші, а білок окремо. До білка я додаю щіпочку солі. Ось так. І далі мені знадобиться міксер. Я взбиваю білок. І ось до такого стану потрібно взбити білок, що він, бачите, не випадає. Так, поки я білок відкладаю, повертаюсь до основної суміші і беру ось такий вінчик і взбиваю. Я вже перемішала, щоб яйце, жовток повністю був вже розмішаний. І далі я додаю 100 грам рідкого розтопленого вершкового масла. І перемішую. Далі я додаю муку разом із розпушувачем. Додаю муку мірним стаканчиком, в стаканчику 200 грам. І до муки додаю розпушувач пів пачки. У мене 18 грам, я додаю пів пачки. Це буде приблизно десь 1 чайна ложка. Просіюю. Тепер перемішую.
Так, ріденьке, ще додаю муки. І знову перемішую. І зараз я додаю білок і перемішую. Додаю ще муки і ще четвертий стакан. І вимішую. Так, додаю ще п'ятий стакан. Зараз я вимішаю тісто і тоді вам покажу, яке воно в мене вийде. Тісто я вже вимісила і воно має ось такий вигляд. Воно м'яке, еластичне. В процесі цього, як я вимішувала, мені знадобилося ще 2 стакани муки. І того в мене вийшло всього 7 стаканів муки і додавала олії. Десь олії приблизно вийшло 50-70 грам. Так, ось в мене таке тісто, і я його залишаю на хвилин 15, щоб воно трішки постояло. Так, в мене вже 15 хвилин пройшло. Тим часом я вже поставила сковорідку, вона нагрівається. І зараз я виймаю тісто. Так, далі я його ось так видовжую, ділю пополам. Цей шматочок я відкладаю. Ось цей шматочок роздовжую. Так, і розділяю цей шматочок на три частини. Формую такі м'ячики. Ось в мене вийшло 6 таких паляничок. Я взяла олійки на руку і так зверху прибиваю олійкою. Так, зараз мені знадобиться одна, я беру тільки одну частинку, а решту я закриваю харчовою плівкою, щоб не обвітрилося тісто.
А тепер переходжу до ось цієї частинки і руками ось так розкачую. Можна руками, можна качалкою, хто як собі бажає. І ось такими рухами формую корж. Товщина коржа має бути приблизно десь пів сантиметра. Так, все я сформувала і тепер ставлю її на сковорідку. Це накриваю кришкою і на маленькому вогні воно собі печеться. У мене вже пройшло 2 хвилини. Я відкриваю. Він вже, бачите, ось такий. І перевертаю. З однієї сторони трішки засмажився, але нічого страшного. І далі в мене піджарюється інша сторона. Так, це в мене вже він зжарився, і я його викладаю. Ставлю на серветку, щоб лишня олія вібралася, і переходжу до наступного. Так, в мене вже пройшло декілька хвилин, я відкриваю, дивлюся на нього. Так, можу так от проколоти, щоб вийшло лишнє повітря. Так. І от, чудово, перевертаю на іншу сторону. І знову ж закриваю кришкою і смажиться. Так, і дивлюсь до коржика. І все, він готовий, я його витягую і ставлю на серветку, щоб лишня олійка вібралася. І тим часом я вже поставила проварити мак для нашої макової начинки. Ну ось, в мене вже спеклися всі коржі. Так, і зараз я переходжу до макової начинки. Мак в мене вже зварився, я попередню воду вже злила. Беру макітру з макогоном і висипаю мак в макітру. Я мак вже переклала в макітру. І зараз я його буду макогоном перше просто так, декілька хвилин перетирати, а потім вже буду додавати цукор. Мені трішки самій важкувато терти його, тому я зараз, мама мені допоможе, вона потримає мені макітру, і я буду двома руками терти.
Так, все, я вже його перебила до того, що потрібно вже сипати цукор. І беру, сиплю цукор. Ну, десь приблизно 2,5 ложки цукру. І знову ж перетираю. І ще додаю 2 ложки цукру. Мак я вже перетерла, він у мене вийшов ось такий. І сюди зараз я додаю в мак кружку води кипяченої, я раніше закипятила і вона вже охолола в мене. І перемішую. Так, все, в мене макова поливка готова, я її відкладаю. Зараз я беру блюдце і беру коржики. І коржики рву на такі ось частинки. Рву хаотично, як виходить. Може бути один більший, другий менший. Так як в мене вийшло 6 коржиків, ось, то я можу взяти тільки половинку, тільки 3 коржика. Ось, а 3 коржика остальних в мене буде на пізніше. Так, щоб не робити велику кількість. Ну ось, мені вистачило й 2 коржики. Ось, і все. У мене вже готові вони. І ще забула вам сказати, що мак я брала ось таку пачечку, мені вистачило. Ось тут в неї 100 грам в цій пачечці. Так, і все. Беру я макову начинку і поливаю. Ось в мене пішла вся начинка. Ну ось, власне, і страва вже готова до маковея. Ось я вже сьогодні зробила день перед святом, ось тому у нас сьогодні на вечерю вже будуть такі коржики з маком. Ось, і в мене ще залишилися 3 коржики, ось, тому що шостий, коли ми жарили, ми один вже з'їли в процесі. Ось, тому ті вже й 5 в мене вийшло коржиків. Так, ну все, на цьому моє відео підходить до кінця. Пишіть в коментарі, як ви святкуєте Маковея, які ви страви готуєте на Маковея. Мені буде цікаво почитати ваші варіанти. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки та підписуйтесь, мені буде дуже приємно.
Також я вас вітаю з таким святом, з Маковеєм. Бажаю вам саме головне миру, достатку, злагоди та добробуту у ваших сім'ях. Всього вам самого найкращого. З вами була Катя. Всім гарного та мирного дня та до зустрічі у наступних відео.